В рамках щорічної акції «За чисте довкілля» студенти та молодь міста об'єднали свої сили, щоб зробити Полтаву чистою та ошатною. Розпочалася серія суботників із парку по вулиці Миру. Олександр Удовіченко, голова облдержадміністрації, розповідає, що такі заходи в місті традиційні. Молодь охоче бере в них участь.
Це святий обов'язок нас всіх. Ну а ми традиційно давайте сьогодні попрацюємо по наведенню порядку тут, у прирічковому парку нашої славної Полтави.
Не оминув перший міський суботник, присвячений Дню благоустрою, і Равіль Сафіуллін, міністр України в справах сім'ї, молоді та спорту. Він вважає їх корисними не лише для екології, а й для самих учасників.
Праздники труда нужны, что мы вместе в процессе, в трудовом украшаем наши города, посёлки и так далее. Наверное, это положительно.
До речі, за словами організаторів суботника, участь у ньому є добровільною, а кількість бажаючих допомогти екології щорічно зростає.